Вітаю вас! Буду відверта з вами, я та людина, яка взагалі не любить читати. Але нещодавно на сторінках інтернету я побачила книгу, повз яку я не змогла пройти. І сьогодні я хочу поділитись нею з вами. Ви коли-небудь замислювались, чому іноді ми робимо абсолютно ірраціональні вчинки, навіть знаючи, що це неправильно? Або як швидко ми можемо приймати важливі рішення і чи завжди ці рішення є найкращими? Даніель Канеман, лауреат Нобелівської премії, розкрив неймовірні секрети нашого мислення у своїй книзі «Думай повільно, вирішуй швидко». Це не просто наукова праця, а ціла захоплива подорож у глибини людського мислення. Про що ж ця книга? Автор розкриває перед нами дві системи, що керують нашим розумом. Система 1 – швидкий, інтуїтивний та емоційний режим мислення. Вона працює автоматично, без зусиль. Саме вона відповідає за миттєві реакції та перші враження. Система 2 – повільна, раціональна та логічна. Вона вмикається, коли нам потрібно зосередитись та обдумати складне питання. Даніель Канеман майстерно пояснює, як ці дві системи постійно взаємодіють, впливаючи на наші судження, вибори та навіть щастя. Як це працює на практиці? Наведу вам декілька прикладів із мого життя, які я помітила після прочитання книги. Раніше я могла легко повірити в історії успіху, які були яскраво описані, наприклад, у соцмережах. У всіх в житті все так легко, а чому у мене не так? Після прочитання книги я навчилась критично ставитись до цих розповідей. Я стала більш скептично оцінювати гучні заяви та історії успіху, намагаючись розуміти всі можливі приховані фактори. Також раніше я могла швидко зробити висновок про людину, спираючись на перше враження. Після прочитання я стала більш обережна у своїх судженнях. Я нагадую собі, що схожість на певний стереотип не гарантує наявності всіх пов'язаних з ним якостей, і намагаюсь дізнатися більше про людину, перш ніж зробити висновки. І можна ще багато наводити прикладів із буденного життя, але краще за все просто познайомитись з цією книгою.
Чому ця книга варта уваги? Думай повільно, вирішуй швидко – це інструмент, який змушує задуматись про те, як ми мислимо і як можемо покращити якість наших рішень. Вона навчить вас розпізнавати пастки мислення, приймати обмірковані рішення та стати більш усвідомленою людиною. А що нам ще може бути потрібно для нашого щастя? З вами була Олександра Слободянова.